Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, стрімка атака на трьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, ось така у мене оборона. Ми топ п'ять. Давайте подивимось. Угу. Оборона тримає чудово. Вчора теж було дуже добре. Всі п'ять перемог ми здобули. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати сьогодні. Подивимось, які будуть у нас сьогодні суперники. Так, Грімс, Гремс, ця. Угу. Так, Тайрума потрібно поміняти, як я вже казав, але якщо е, ось так. Ну, нам тут немає з себе що знімати, нам потрібен dispel. Там є Гунар, то краще взяти dispel. Але в такому випадку Тайрум теж нехай так стоїть, бо він в цьому класі лікується трішки. Так, ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Б'ючи тільки гріл, тому, можливо, щось у нас вийде. Так, ну маємо четвірку фіолів через зелені. Давайте її і заберемо. Ще трічка жовтих склалась, чудово. Так, ну, Гремс, в принципі, в центрі поки нам не загрожує, але його потрібно першого забрати, бо він може відроджувати. Це дуже неприємно. Так, ну що ж, давайте підлікуємось. Знімемо, напевно, з них всі ці захисти. Угу. Потім проб'ємо пеньочком. Потім по центру мейв. Ну, не вистачило. Хочу забрати лікаря, напевно. І ось так четвірочку прокинути. І добити рехетри. Так, ще жовтенькі, добре. Угу. Робимо ось так. Напевно, спробуємо добити гріла. Угу. Ну, давайте ось так.
Тайром сюди, ще тут трієчка фіолів. Ну все, тут поляна зарішала. Полянка була дуже чудова. Все вийшло дуже швидко. Так, поїхали далі. Наступний бій. Вака, Сакіла. Це ухиляння. У нас немає себе знімати. А dispel потрібен, щоб ще точки діспелити цього Фаєза. Ну, давайте так і спробуємо. Плюс dispel потрібен, ухиляння діспелити. Якщо ми, звісно, встигнемо зарядитись. Так, ну, четвірка жовтих є. Але трічка там розбивається. Можна зробити дві трійки через зелені. Можна спробувати ось так зробити. Там поїдуть червоні, можливо, жовтий заїде. Ні, не заїхав. Ну, давайте поки ось так. Зробимо жовтий кріс. Поки сильно ніхто не б'є. Так, добре. Ми лікуємось. Спробуємо, напевно, Фаєза пробивати. Ні, не вдалося. Скільки нас жовтих? три, чотири, п'ять. п'ять то мало. І фіолетових немає. Ну, давайте тут фіоли пошукаємо. Можливо, ще жовтий заїде. Ні, фіол переїхав. Так, ухиляння повинні на нас перейти. Так, скільки ще там буде працювати? Два ходи. Два ходи, це добре. Давайте тоді ось так. Нехай Фаєс нам скине щиточки. Так. Угу. Заряджений вже Вакас. У нас немає на пеньку щитків. Ну добре, нам потрібно когось в будь-якому випадку забрати. Давайте з них знімемо все, що можна зняти. Добре. Фаєза потрібно пробити. Так, там і Вакас, і той Сідар готується. Так. Так.
Прийдеться робити ось так. Не добили трішки. Так, ну у нас трішки оверу є, ми повинні витримати. Пенька можуть і добити. Хоча не дуже вони б'ють. Угу, ухиляння. Так, лікуємось. Давайте все ж таки спробуємо, напевно, Акілу забрати. Угу, а цього камінчиками пробити. Чудово. Так, знов лікуємось. Пробиваємо сюди. Фіоли поїхали. Так, ну у нас на пеньочку мінус атака, але все одно будемо пробивати. Так, так. Не добили. Але міньйони спрацювали як потрібно. Так, добре, тут теж все швидко вийшло. Поїхали далі. О, тут вже баронка така потужна. Дон неприємна, цей блокує. Тут потрібно змінювати нам команду. Брати медведицю немає, напевно, сенсу, бо я кохання не може її заблокувати. Чистка нам потрібна. Це Тайрум. Так, так, давайте його візьмемо ось такого. Ще нам потрібен, напевно, квасір. Але ж блокувати з щиточки знімати Фаєза теж немає ким. Можна спробувати взяти червоних, того ж Вакаса. Але він такий слабенький. Старсвіфт можна взяти. Угу. Вона ману розганяє теж. Давайте візьмемо червоних, давайте візьмемо Старсвіфт і може Буца взяти.
Ось так. Він теж пробиває через щити. Ну, давайте такою командою спробуємо. А, квасіра я ж хотів взяти. Ой. Ось і забув за квасірчика. Це дуже погано. Там же ще й камінчики в піньочка стоять. Ну, давайте тут зробимо чот... Ага, навіть Кріс. Спробуємо. Цей вже ультує. Два хода ми зробили. Ну, давайте тоді ось так. Будемо пробивати. Буцом потрібно було першим вдарити. Це моя помилка. Так, фю... червоних нам вистачає, жовтих, на жаль, немає. Знову він ходить. Так, поїхав буц. Ось так. Ой, зараз ще буде в нас мінус атака. Навряд чи ми тут впораємось. Нам зарядити жовтих потрібно. А я не бачу, як за один хід це зробити. Ой-ой-ой. І Йокохайненен буде ходити. Так, так, все. Зараз він нам все заборонить. Там ще Дон. Ну все, тут неправильно команду я підібрав трішки, не встигли ми. І у нас три герої, зараз ману всім позрізає. Ну, звісно, це було прогнозовано. Так, давайте ось так. Ми навіть не пробили. Ну що ж, тут помилка, помилка моя. Тому поїхали далі. Тут, на жаль, нулик. Поїхали далі. Знов Фаєс, Фаєс. Так, це той, що діспелить. Так, так. Ну і нам потрібен діспел. Давайте такою командою спробуємо. Жовтих немає, червоні дві трієчки, але можна там через четвірку синю зробити ще один червоний. Ну, давайте спробуємо. Ні. Ось так тоді.
Тут зарядимо червоних і спробуємо пробити. Так, тут накинемо ману. Може, ми встигнемо своїх жовтих зарядити. Ну, Джолі хоча б зарядився добре. Тихо лікуємось. Не хочеться заряджати цю заролу. Тому давайте ось так прокинемо. Це фаєзить зі своїми щитами. Просто давайте ось так. Так, там вже Бальтик готується, ця готується. У нас мало оверу. Ну, давайте комбо запустимо тоді. Угу, Джолі хоча б зарядився. Да, цих фаєзів пробивати дуже важко. Так, робимо ось так. Прийдеться чистити поле. Так, ось червоні, це чудово. Але на фаєза все одно не вистачило. Спробуємо його пробити фільтоном. Так, так. Ні. І червоних ніяк не зібрати. Ось так можна зібрати один червоний. Це зайве комбо. Так, ну можливо, хоча б проб'ємо фаєзіка. Так. Ні, він витримав. Скільки в нього? Так, пробиваємо, пробиваємо і трієчка червоною, можливо, йому вистачить. Вистачило, нарешті добили. Ну, Фільтон, напевно, вже не витримає. Зараз Бальтик його, скоріш за все, доб'є. Ні, Бальтик б'є в Джолі. Так, давайте ось так.
Давайте ось так тоді зробимо Кріс. Це вже зайве, звісно, але добре, нехай. Так, б'ємо сюди. Тут четвірочка. Так, робимо ось так. Тепер сюди ж поїхала Star Swift. І сюди поїхав Фельтончик. Так, добре. Тепер нам би лікаря зарядити. Але я не бачу як, тому давайте зробимо, можливо, ось таке комбо. Там жовтий повинен підтягнутися. Чудово. Так, Бальтика б'ємо. Тут річку в пустоту. Джолі заряджений, чудово. Так, сюди. І ось так, можливо, одним жовтим його і доб'ємо. Так, вистачило. Ну, все, залишився один гато. Угу. Так, так, так. Він на овері, звісно, але це йому вже не допоможе. Угу. Відродження також не врятує. Чудово. Так, ну тут вийшло добре. Так, поїхали далі. Ой, пеньочок, мішка. Ей, два нордрі. І цей. Ну тут в будь-якому випадку нам потрібна мішка. Без мішки ми тут не впораємось. Так, так, так. Давайте візьмемо все ж таки Тайрома, щоб він знімав дебафи з нас. Ось так. Візьмемо Пеппі, щоб камінчиками пробивати сильніше пеньочка. І візьмемо нашу мішку. А Діспел. Діспела немає, фільтоном, якщо що, будемо забирати. Ну, поїхали. Ай, скільки червоного. Червоного багато, а нам потрібні жовті. Ну, прийдеться чистити поле. Ось так. Там бомба не там стала, де потрібно було. Так, на одну ульту ми витримуємо. Добре. А далі що? Як нам медведицю зарядити?
Там вже під сповільненням. Ну, давайте ось так тоді. Трішки не вистачило пеньку. І зараз він вдарить по всім. Так, ну що ж, давайте продовжимо. Пеньок зараз буде пробивати. Зробимо ось так, там буде один жовтий через бомбу. І ми спробуємо хоча б відлікуватися, поки Джахангір не б'є. Ось пенька, ага, добили ми його, добре. Тихо, так, лікуємось. В будь-якому випадку. Будемо пробивати, спробуємо зарядити медведицю, щоб пробив Джаха в неї. Так. Лікуємось. Давайте Пепі поїхала. І поїхав Фільтон. І ось так, нехай вона зарядиться і на нас перекине таунт ще один. Так, Тайрума тримаю, щоб зняти горіння з мішки, якщо воно буде. Буде. Так. Тут в пустоту. Дуже багато зелених. Для мішки якраз те, що потрібно. Так. Чомусь там на нас не перейшов, але добре, давайте все одно тоді її пробивати. Чудово. Так, скільки в нас ходів таунт? Два ходи. Тому можемо спокійно ось так поки зробити. Угу. Так, він б'є. А, у нас два таунти. Добре, давайте його, напевно, і пробивати. Я не помітив, що мішка все ж таки на нас таунт перекинула на нашого Тайрума. Так, так. Ну все, поїхала Пепі. Тут же можна чистити поле. Я думаю, що два нордрі нам вже нічого не зроблять. Угу. Так, в пустоту. Пробиваємо. Тут перезарядимо мішку.
Ось так. Тут жовтенький в пустоту. Ми під Джовліном вистачає трьох камінчиків в пустоту. Так, давайте пробиваємо сюди. Ось так, ось так, все закінчили. Добре, тут все теж вийшло чудово. Так, ага, це був останній бій на сьогодні. Ну що ж, на жаль, є одна поразка в нулик, але все одно ми в топ один зайшли. Так, ну оборона тримається чудово. Так, давайте подивимось рейтинг. сімсот сімдесят п'яте місце. Ну, в принципі, гарний результат. Ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.